Hey, hey, hey.
Незабаром буде свято Великдень, і одним з основних атрибутів до Великодня є писанки. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, як сонце. Писанки розподіляються на крашанки. Це яйця, пофарбовані у різні кольори природними барвниками. Крапанки – яйця, на які воском наносять крапочки і занурюють у барвник. Потім віск змивають гарячою водою. Шкрябанки – це коли яйця фарбують, а потім вишкрябують голкою візерунок. Писанки – яйця пофарбовані спеціальним інструментом, писачком, за допомогою якого наносять орнамент. Потім яйця фарбують, віск знімають за допомогою гарячої води. Та мальованки – яйця розмальовані пензликом. Сьогодні ми з вами, діти, будемо малювати писанку за допомогою манки, фарбів та клею. Для роботи нам потрібна заготовка із картону жовтого у формі яйця. Також потрібна манка, фарби, клей, водичка, олівець, пензлики. Спочатку наносимо простим олівцем візерунок будь-якої форми. Це хвилясті лінії,
Гарна писанка у мене,
криві лінії ламані,
нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
кружечки.
Малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясок.
Та намалюю сонечко.
На Великдень писанку Малюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Потім наношу пензликом клей.
Писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще
Молодець.
Беру ложечку
напишу. Великдень писанку розмалюю.
і манкою посипаю, щільно посипаю усю нашу писанку.
Писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Трошки зачекаємо, щоб манка підсохла. Зайву манку струшуємо у тарілочку. Ось такий орнамент на яйці ми отримали. Малюю писанку фарбою.
Розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Легесенько доторкуюсь і розфарбовую лінії.
Великдень Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку.
Ось таку гарну писанку можна намалювати за допомогою фарби, манки та клею.